Минають останні дні 2016 року. Це був непростий період як для України, так і для кожної української родини. Незважаючи на оптимістичні прогнози, війна не закінчилась, економіка вперто не виходить з піке, зросли тарифи, вороги як зовнішні, так і внутрішні намагаються розвалювати країну, яка погрязла в корупції, рості злочинності та проблемах, що ростуть як гриби після дощу. Але в той же час все більше з'являється людей, які, розуміючи, що під лежачий камінь вода не тече, кожну хвилину, годину, день, місяць напружено працювали, щоб змінити своє місто, свою країну, показуючи, що сила з'являється в боротьбі. Так, це був рік, насичений різними подіями, радісними і сумними, напруженою працею, боротьбою та звершеннями в результаті цієї боротьби, що робитимуть нас і Україну сильною. Що вдалося Тетіїву? Ми нарешті вийшли на фінішну пряму в непростому процесі затвердження нового генерального плану та встановлення нових меж міста, що дасть можливість збільшити надходження до бюджету та рівні можливості для всіх жителів міста, незважаючи на сильний опір внутрішніх ворогів. Вже найближчим часом міський ринок Тетіїва, що використовувався рейдерами в своїх приватних інтересах, перейде до громади Тетіїва. І до цього нам залишився лише один крок. А відповідно кошти надходитимуть до бюджету, а ринок нарешті стане комфортним як для продавців, так і для покупців. Місто отримав новий парк казковий на Чорнобильському масиві. Відновивши історичну справедливість, ми перенесли дату святкування Дня міста на перший тиждень травня, коли місто отримало самоврядування за Магдебурзьким правом, та до 410-ї річниці цієї дати встановили пам'ятний знак на місці ратуші та перейменували одну із вулиць міста на честь князя Януша Острозького, завдяки якому і відбулася така важлива для міста подія. Вперше за 30 років запрацював міський фонтан та був відновлений дитячий комплекс «Фортеця». Ми встановлювали дитячі майданчики, ремонтували дороги, відновлювали освітлення, замінювали та прокладали нові водогони, розчистили частину річки Дубравка, ставили нові зупинки, оновлювали техніку комунальних підприємств, продовжували відновлювати фасади будинків та продовжили комплекс робіт у всіх дитячих садочках міста. Тетіїв став восьмим містом, яке отримало містобудівні повноваження від Державного архітектурно-будівельного контролю. Не обійшли стороною і спорт.
Вкотре Тетіїв приймав чемпіонат України з карате, чемпіонат Київської області з біатлону, а танцювальний колектив «Сузір'я» отримав можливість виступити на міжнародній арені в Польщі. В цьому році був започаткований громадський бюджет міста, що дав можливість кожному жителю подати свій проект та у випадку його підтримки реалізувати його в місті. Було подано 28 проєктів та майже 500 жителів прийняли участь в голосуванні. Це невелика частина того, що зроблено, а ще дуже багато заплановано та буде зроблено в наступному році. Це стало можливим тому, що ми думали не про проблеми і складнощі, а про шляхи їх вирішення та розвиток громади. Ось таким залишається в історії міста 2016 рік. Я впевнений, що в кожного з нас є підстави порадіти за досягнуте в 2016 році, побажати один одному світлих надій і щасливого майбутнього. Вірю, що новий 2017 рік стане роком миру і солідарності в нашій країні, фінансового зростання, злагоди й єднання в кожній родині, в кожному регіоні, в кожному місті і селі. Хай рік, в який ступаємо, підходить до нас під знаком миру і добра, любові і поваги до ближнього, буде роком чистих помислів і добрих справ та багатим на нові здобутки і приємні події. Бажаю всім міцного здоров'я та щастя, віри в процвітання нашої країни, адже я вірю, що Україна і українці заслуговують на кращу долю. Нехай збуваються мрії, нехай удача і благодать приходять у кожен дім, нехай ці традиційні світлі добрі свята вашій сім'ї зустрінуться у теплій атмосфері. Священне світло Віфлеємської зорі освітить ваші серця любов'ю, а з першою колядкою в кожну родину хай увійдуть гаразди і достаток. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, Щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра.